Всім привіт! Я Максим Макарчук. Вітаю вас на каналі Шаховий Код. Сьогодні у нас партія Глюксберг Найдорф. Взагалі, от хто грав білими, невідомо. Можливо, не Глюксберг, а Гліксберг. Ну, відомо, що чорними грав Найдорф. І також точна дата невідома цієї партії. Вона гралась приблизно в 30-х роках ХХ століття. Мігель Найдорф – це от відомий шахіст, він був одним з найсильніших в світі в 1940 до 1950 року. Він польський єврей, і також він потім грав за Аргентину. Дивимося партію. d4, f5, голландський захист, c4, кінь f6, кінь c3, e6, кінь f3, d5. Варіант кам'яна стіна. Тут ще чорні грають, наприклад, c6. І ось чорні так розставили пішаки по білих полях. Поле Е4 контролюється аж двома пішаками. І чорні намагаються тримати центр закритим. Де слабкість чорних? Ось поле Е5. Це слабкість. І білі мають це використати. За білих далі найкращий хід слон F4. От слон контролює слабке поле. Або білі можуть зіграти слон G5. Основне – це розвинути слона за пішаковий ланцюг. Ось білі зіграли Е3, слабкий хід. Слон тепер впирається в свого пішака. Позиція то в білих трошки краща, але якби білі зразу розвинули слона, було б набагато краще за білих. Це 6, слон d3, слон d6, рокіровка, рокіровка, кінь Е2. Що робити білим? Які в них можуть бути плани? Взагалі за чорних. Чорні часто тут грають кінь Е4. Поле Е4, воно захищене двома пішаками, але чорний кінь на Е4, він не буде стабільним. Білі, умовно кажучи, можуть десь провести F3 і вигнати коня. А ось поле Е5 для чорних воно може бути слабке, бо воно не захищене пішаками. І от кінь Е2, тобто це часто трапляється, коли грають чорні кінь Е4, білі забирають коня від розміну, тому що чорні фігури можна просто погіршувати. Кінь Bd7. Найкращі ходи за білих – це ось кінь F4. Покращили коня, напали на пішака. Або, ну, потрібно слона розвинути, тобто зіграти b3, далі слон b2.
Білі зіграли кінь G5, ну, напали на пішака, далі навіть на вилку напали, але хід помилковий. Зараз бажано натиснути на паузу і знайти найкращий хід чорних. Тобто досить проста комбінація. Білий кінь на G5 він нічим не захищений, а нападає ферзь. І тому слон H2. Якщо от білі б'ють король H2, тоді кінь G4 і королю шах, і от кінь під боєм. Наприклад, король G1, ферзь G5. В результаті виграли пішака чорні. І навіть же білий король слабший, ніж чорний король. Ну, перевага чорних. Білі не били слона, вони зіграли король H1. Кінь все одно походив на G4. F4 за білих. Тобто, яка ідея білих? От слон стоїть на H2 і в нього немає ходів. Тобто є шанс, що, наприклад, якщо ми ще от коня G4 розміняємо, то ми слона на H2 виграємо. Ну, та отак білі думають. Як продовжувати атаку чорним? От, звичайно, вертикаль H відкрита, туди потрібно поставити важку фігуру, туру чи ферзя. То можна було зіграти тура F6, захищати пішака на E6 і основне походити тура H6. В партії був схожий хід, ферзь E8, ферзь, звичайно, йде на H5. G3, ну, щоб король десь міг вже втікати. Ферзь H5. Загроза слон G3 вже є. Король G2. Хід чорних, знайдіть за них найкращий хід. Чорних є кілька хороших ходів. Можна було от просто посилювати позицію, зіграти кінь df6, поставити коня ближче до атаки. В партії був значно гарніший хід. От як атакувати короля? Був хід слон G1. Поставили слона під бій трьох фігур. Ну, мабуть, самий такий простий варіант король G1, ферзь H2 мат. Ну, основна ідея – це звільнення поля H2 для ферзя. А як білі мають це поле захищати? В партії було кінь G1, ферзь H2, король F3. Потрібно продовжувати атаку. Король вже от вийшов ближче до центра, ну але як його далі там атакувати? Чорні фігуру пожертвували. Ось в чорних, наприклад, слон білопольний поганий. Потрібно продовжити атаку. Знову знайдіть хід за чорних.
Дуже гарний хід Е5. От поставили пішака під бій двох білих пішаків. Основна загроза — це зіграти Е4. А білий король, подивіться, в нього ходів немає. От хочемо дуже шах йому дати. Ну, білі мають бити пішака, вони побили ДЕ. І ідея ходу Е5 — це те, що чорні отримують коня на Е5. Чорні жертвують ще одну фігуру. ФЕ, кінь Е5. І король виходить ще ближче до центру. Знову подумайте, що робити чорним. Ну, ось тут кінь під боєм, і щоб от продовжити атаку, бажано його от зберегти. Тому відступили назад, але дали шах. Король F3 і хід F4. То намагаються чорні відкрити лінію для тури. Цього ходу є ще інша ідея, основна, але ви от зараз маєте її самі мені сказати. Побили білі ЕФ. Тепер придумайте хід чорних. Ну, чорні вже от білих просто добивають. Був хід слон G4. Тобто, коли чорні грали F4, це було основне відкрити діагональ слону. І якщо король от втікає на Е3, буде слон D1, тура D1. І в нас ферзь проти трьох легких фігур. Але основне, що білий король слабкий, ось білі фігури не всі розвинуті. Далі, наприклад, може бути ферзь G3, потім на F4 ж нападають чорні. І білі скоро програють ще фігури. І буде вже в чорних матеріальна перевага. На слон G4 білі прийняли жертву фігури. Хід чорних, знайдіть, що робити далі. Так, остання така невелика комбінація. Кінь Е5. Четверта жертва фігури. Тобто чорні в цій партії пожертвували всі легкі фігури. Кінь Е5. Мають бити ФЕ. І H5 мат. Мат пішачком. Ось така цікава партія. Кому вона сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Я постійно на коментарі відповідаю. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.